Вітання усім з мого села на Полтавщині. Неділя, двадцять другого червня. Мало того, що літо на літо не схоже, такий холодний червень, як кажуть, ото жартують уже літо, доба через три. Ну куди це така погода годиться? Холодно, а ще й злива ось така. І оце ще граду нам тільки не вистачало. Ходила, по вікнах виглядала, такі калюжі поналивало. У дворі на стежці вода стояла на рівному місці, як ото кажуть. Хожу, виглядаю в вікна. Так холодно на вулиці. Це не моя погода. Хтось і каже, що добре, що не спекотно, але мені краще хай буде жарко. Оце ось такі калюжі на стежці стоять. Це стежечка, якою ми ходимо до воріт на вулицю. Як проводили воду в хату, копали, так і досі не забетонували, так і ходимо по ній. Ось дивіться, на дорозі, які калюжі поналивало. На вулицю ще не виходила, тільки в вікна виглядаю, думаю, як його вийти. Ой, не люблю я холоду. Не для мене це все. Але злива була недовго, виглянуло сонечко, я прийшла на город, думаю, це ж така злива була, ось розсаджу свої помідори, ті, що в лунках і досі ось один сорт, дивіться, які високі, майже по коліно вже мені. Взяла сапу, думаю, зараз лунки понабиваю там, де оті помідори, що я садила перші сім рядочків, то наступного ж дня там їх повиїдало, і оце ж так воно все й стояло, і досі не, не підсаджене. Оце залишаю в луноці по одному помідору, інші вириваю. Я сіяла їх після того, як вирали город, прямо в луночки сіяла, я тоді показувала, тут було вісім сортів, здається. Оце думала без води садить. А виявляється, земля тільки зверху мокра, а то, он, бачите, там суха. То ще носила воду, двоє відер і дві поливалки принесла. Поливалка в мене вже зовсім зламалася. Як то кажуть, на волосині тримається, ручка ледве донесла вже сюди воду.
Ті помідори, що другий раз садила, як посадила всі, так і ростуть, жодний не під'їдений. Ой, а тут уже не тільки цвіт, а он і маленький помідорчик бачила. Зав'язь вже є. У попередньому відео я казала, викосили сіно ще на одній дачі, висохне, але ніяк воно не висихає, було вже сухе, але я його не склала, була сама вдома оце тиждень. І сіно і досі продовжує мокнути під дощем. То вирішила, як не сіно, то буду хоч малину сушити. Може, малина висохне у мене. Та звісно, що висохне. Сушарка не підвела мене ще. Як почала її активно використовувати, то до цього часу я дуже задоволена. Це нарвала пів контейнера, то такий контейнер на три літри малини чорної, сорт Кумберленд. Дістала сушарку, треба її ще протерти трохи, бо воно ж стояло всю зиму і курявою припадала. Поклала оце два лотки, піду ще червону малину виберу, потім уже буду усе разом закладати. Прийшла, тут червоної малини дуже багато, не знаю, чи встигну я всю вибрати. Знову ж таки хмариться, то сонце, то хмари, то дощ. Ну, така погода взагалі мені не до вподоби. Я забула, як цей сорт малини називається. Ото, де стоять бильця із ліжка, там іще ожина росте, ну то опора так, чисто символічна, якби тільки та ожина на землі не лежала, тому що з опорами в мене це е, проблема, що для квітів, що для рослин, нема кому їх робити. Оце ось така велика малина, великі ягоди. Я назбирала повний контейнер, знову ж таки, нагадую, то трьохлітровий. Це вже перейшла до іншого сорту. Тут є у мене малина привезена з-під Києва від мого брата, і також тут є малина з Ніжина. Ніна Андріївна, якщо ви дивитеся, дякую вам особливо за жовту малину, дуже-дуже смачна. Принесла ще контейнер малини, розкладу в лоточки і потім буду запускати сушарку.
Оце так розкладаю. Намагаюся відбирати тільки цілі ягоди, а де вже такі подавлені, то з них можна приготувати желе. Желе з малини. У мене є рецепт на каналі. До речі, він набрав найбільше переглядів з усіх моїх відео. Дуже смачне желе. Рекомендую. Приготуйте. А це ж моя липа. В цьому році не милуюся я цвітінням, тому що моя липа змерзла. Знизу оце тільки кілька квіточок, цвіте тільки верхівка. Оце поклала я два лотки чорної малини і чотири червоної. Ще трохи лишилося, то я хочу піти дорвати червоної малини, тому що я ж її не всю вибрала. І ще покласти на лоток один. Уже замацала, поки розкладала ягоди. Оце хоч тут біля сушарки тепло. Чого не скажеш про погоду на вулиці. Ну і що ж ви думаєте? Уже вечоріло, пішла ж я по малину, але тільки почала вибирати, дощик накрапає, думаю, та нічого не буду втікати. Але така злива, я прибігла, ото і вся малина уже не вистачило на повний лоток, перебрала, доклала. Ну, скільки є, хай же сохне. Зате сама намокла під дощем. Ранок нового дня підійшла вікно відчинити, сонечко світить, так гарно, лілії квітують, пташки співають. Згадала про лілії і згадала, що я ж вам ще не показувала, здається, цього року відео зі своїми ліліями. Прийшла на город, там латка з ліліями, але огляд я зроблю пізніше. Я вже казала, що цього року вони в мене примерзли. Прийшла на цибулю. Цибулю минулого року я полола чотири рази, цього року тільки тричі. І вже ж оце заросло, ну тут бур'ян такий, лобода, оце така вже й височенька, бо дощі ж, берізка, та ще мишій, плескуха, як у нас його називають. Я без сапи вириваю все рукою однією.
<laughs> Чому однією? Та тому. О, до речі, Ніна Андріївна, це теж ваша ожина. А то мої вишні ще чи діда, чи батька, а може ще й прадіда, я не знаю, що це за вишня. Вона цвіте пізніше, тоді, коли ми садили городу, там моє відео. Вишня акація без. То там оці вишні саме квітували, така краса була. І так моя робота помаленьку просувається. Я звільняю цибулю від бур'яну, хоча одна сусідка по вулиці мені казала, може й не потрібно б той бур'ян виривати, може б цибуля не так горіла, але вже ж почала, то буду робити. Все-таки, коли вибирати цибулю, часник, і воно без бур'яну чистеньке, то це робити набагато легше. Усім, хто дивиться відео, нагадую, не забувайте ставити вподобайки, адже це мій час, який я віддаю для вас, створюючи відео. І ось моя малина уже висохла, чорна вже повністю суха, ось вона вже набагато зменшилась у розмірі, червона, ну, можна сказати, що теж готова, уже можна збирати у банки і відправляти на зберігання. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.